Доброго дня, любі малята! Багато українських поетів захоплювались рідною природою і оспівували її в своїх віршах. Верба та калина – народні символи України. Про них можна почути в багатьох віршах. Послухайте вірш Тараса Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Пропоную намалювати картину за сюжетом цього вірша. Для роботи нам знадобиться тонований папір із заздалегідь намальованою річкою, фарби, вода, пензлик, шматок губки, ватна паличка та серветка. Спочатку зеленою фарбою ми намалюємо берег біля річки. Так, ось ми домалювали берег. Так, тепер коричневою фарбою ми будемо малювати стовбур нашої, нашої верби. Так, вона похилилася від вітру. Так, і гілочки. Так, ось так виходить у нас. Ось. Так. І тепер кущик біля верби. Так. А тепер зеленою фарбою ми намалюємо віти нашої верби. А тепер ми з вами візьмемо губку та будемо робити, малювати ось такий кущик калини. Ось таким чином. Так. Тепер ми намалюємо червоною фарбою, ватною паличкою ось такі ягідки. Ось ми з вами намалювали ягод, ягідки калини. Тепер ми намалюємо гніздечко. Ось тут, на кущі калини. Так, ось яке гніздечко вийшло в нас. Так, і тепер ми з вами ще помаранчевою фарбою намалюємо яскраве сонечко.
Подивіться, який малюнок в нас з вами вийшов після прослуховування вірша Шевченка «Сонце гріє, вітер віє». Спробуйте й ви намалювати таку красу, любі малята. Успіхів вам у творчості і до зустрічі!